Звісно, ми все розуміємо, і що і зі зв'язком у нас трапляються такі зараз ситуації в усіх, пане Володимире, але звісно, що давайте поговоримо про ситуацію на фронті. От від вас, від перших вуст, хочеться почути, що нині відбувається на Бахмутському напрямку. Ну і з приводу візита президента Володимира Зеленського, як він дійсно впливає на бойовий дух наших військовослужбовців.
Ситуація дуже динамічна, дуже напружена. Перманентний, мається на увазі постійний бій, постійні бойові сутички, тобто вся лінія розмежування навколо Бахмута, це і посадки, поля, і навколишні села. Оця ця лінія фактично від Білогорівки, від Соледара, від північних околиць Бахмута, закінчуючи аж до Майорська, аж навіть до Авдіївки. Це все цілковиті постійні бойові зіткнення і дуже напружена ситуація, адже ворог постійно штурмує. І насправді орків, ворога просто дуже-дуже багато. Їх, вони лазять просто в кожному селі там толпами, по 5, по 10 людей постійно вони ходять і намагаються штурмувати наші позиції, поступово збираються, поступово переходять, там йдуть на штурм, все інше. В цих умовах наші герої, наші солдати в морозні погоди умови, і зараз в Донецькій області так само почав йти сніг, тобто в цих дуже важких погодних умовах, побутових умовах доводиться щодня відбивати там по декілька атак на день. І от те, що тільки за сьогоднішній день, тільки на нашому напрямку, на околицях, грубо кажучи, на Бахмутському напрямку, до сотні біосміття залишилось в українській землі, і насправді відбивають атаки, і ворог починає, знову ж таки, шаленіти своєю артилерією, але розуміючи, що в нього немає вже настільки величезної переваги, як колись була в артилерії, вони намагаються це компенсувати методами там 42-го року, посилати штрафбати цих зеків, негідників просто на амбразуру, і їх навіть не забирають. Тобто колись я опублікую відео, коли це можна буде, з тих обльотів, з тих коптерів, те, що ми бачимо, просто фактично всі посадки, всі дороги, села, на жаль, всі села просто знищені, перепахані ворожою артилерією. І всі ці посадки всіяні цими двохсотими орків, цими зеками, злочинцями, мобіками, фактично одноразовими солдатами, і вони доволі часто з одноразовими автоматами, без бронежилетів і з касками. Насправді дуже ситуація напружена, повторюсь, це не передати через ефір, не передати словами те, що тут відбувається. Тут фактично м'ясорубка відбувається, і в цій складній ситуації для нас є пріоритетом збереження життя кожного українського солдата, кожного українського героя. Тому тут треба швидкість прийняття рішення, маневреність, динамічність і високотехнологічність. Тобто нам треба ще більше боєприпасів, щоб винищувати всіх орків, які підходять, щоб встигати їх винищувати. І нам треба ще більше артилерійських систем, західного озброєння, ще більше коптерів, дронів і ще більше пікапів для полегшення логістики, тому що дороги, ви самі розумієте, навіть гусеничний транспорт, навіть важкий транспорт доволі часто буксує, застряє через те, що дороги розмиті. Якщо вже говорити про візит президента, Верховного головнокомандувача вчора в Бахмут, то я хотів би зосередитись на тому, що це було нагородження тих самих героїв, про яких я зараз розказую, які без можливості зігрітися в окопах по декілька діб, по тижнями відбивають щодня ці атаки, незважаючи на шалені обстріли. І ми маємо називати імена цих героїв, імена тих, хто отримували державні нагороди, і ті, хто будуть отримувати за оборону Бахмута, за те, що ми перемелюємо тут величезну кількість, перевага ворога, просто там в 10 разів більше, ніж нас, і ворог не може посунутися. То наша оборона дуже успішна, і сподіваємося, що ворог дуже швидко видихнеться.
Пане Володимире, вам дуже за це завдячуємо і, звісно, що низький уклін нашим всім героям. Але ось ми перед вами спілкувалися із нашим гостем Євгеном Диким, і він говорив, що деяких його друзів вже привезли, на жаль, до госпіталю, ну, з Бахмутського напрямку. І от вони розповідали, що як там все відбувається, що начебто ідуть дві лінії, як він сказав, зомбі, коли кладуть ці дві лінії зомбі, ідуть дяді, ну тобто це вагнерівці. Це і в них вже фактично йдуть бої в рукопашну. Що ви нам розкажете?
Дійсно, так і є, я про це і кажу, що по декілька штурмів на день намагаються робити. Єдине, що це все йде доволі впереміжку, тому що це постійний бій, постійний бій. Тобто йдуть одноразові солдати, за ними йдуть, як ви сказали, дяді, тобто вагнерівці. Насправді це звичайні негідники, злочинці, які кинули виклик спочатку Оркостану, суспільству Оркостана, намагалися якось нажитися за рахунок чужого горя, а тут їм дали другий шанс проявити свою гнилу сутність, і вони вже хочуть безчинствувати в українських землях, беруть в руки автомати, такі, знаєте, дуже азартні люди, які хочуть наживитися за рахунок чужого горя. Але повірте, українська земля їх прийме в вигляді біосміття і в вигляді добрива. Що одноразові мобілізовані солдати, що негідники-злочинці, яким не сидиться у в'язниці, які хочуть знову займатися старим розбоєм, будуть знешкоджені і вбиті українською армією. І повірте,
А от так, пане Володимире, з приводу вуличних боїв, тому що британська розвідка повідомляє, що начебто вуличні бої вони потребують серйозної підготовки, тому цей тип бою навряд чи підійде погано навченим бійцям, і в тому числі ПВК Вагнера. Це вони говорять про Бахмут. І, до речі, сьогодні в мережі була інформація, що начебто наші військові вибили вагнерівців із приватного сектора у місті, що тобто саме місто, воно зараз без російських окупантів. Чи можете ви підтвердити чи спростувати цю інформацію? Ну і про вуличні бої, скажіть, будь ласка.
за моєю інформацією, дійсно вагнерівців і зеків, і загалом росіян в Бахмуті немає. Це за моєю інформацією, але, повторюю, ситуація дуже динамічна, і кожна позиція, кожна там ділянка, кожна вулиця, кожний квартал, кожне село, там, ну, кожна посадка, фактично, кожне 100 метрів по декілька разів за день, я вже не кажу за тиждень, можуть приходити із рук в руки, тому що, повторюсь, дуже динамічна ситуація. І відповідаючи на ваше запитання про непідготовлених бійців, вони їх в принципі не готують, вони їм навіть не дають належної амуніції, не дають належного навіть харчування. Вони їх просто посилають як пушечне м'ясо, а тих, хто відмовляється йти або навпаки тікає, вони їх привселюдно перед строєм розстрілюють як трусів, дезертирів. Знаєте, як було оці от загони СМЕРШ, розстрілювали штрафбати за те, що за невиконання наказів. Один в один повторюється ситуація, єдина різниця в масштабах, тому що все ж таки карлик, він не до диктатор, і у нього не до армії. Тобто вони і їхні кадирівці – це теж не до НКВД. От все з не до, ну, поставкою, не ті масштаби, вони хочуть тими ж методами повторити ті самі шалені втрати, але часи змінилися, і з кожним днем, повторюсь, війна стає більше війною технологій. Жива сила дуже мало що вирішує, хіба що той орк просто принесе якусь гранату, замість артилерії буде закидувати цю гранату в окоп. Але вони, ну, несуть величезні втрати, повторюсь, тільки на нашому напрямку за сьогодні до сотні вбитих орків, а на цьому величезному Бахмутському фронті кожен день до півтисячі, до тисячі ворог несе втрат, і вони, те, що от, ну, скажімо, спілкувалися з полонених, не хочу казати більше з полоненими, то 200 відправили в атаку, ніхто не повернувся, ніхто не знає, що там відбувається. На наступний день ще 200 полонених, 200 зеків привезли. Тобто у них немає дефіциту, на жаль, для нас живою силою, але з іншої сторони це є позитив, тому що ми дуже швидко, ну, у нас є можливість швидкими темпами перемолоти ту величезну кількість армат цю орду.
Угу. Пане Володимире, вам дуже дякую за інформацію, за те, що ви поділилися тим, що відбувається на фронті. І сподіваємося, що ваші слова і те, що потребують наші бійці, що це все невдовзі приїде на фронт і допоможе нашим воїнам надалі молотити цю орду. Ну, от, зокрема, я згадаю, що і візит Володимира Зеленського до Сполучених Штатів Америки, він також в цьому посприяє. Ну і закликаю наших глядачів також допомагати нашим воїнам. Не забуваємо донатити, підтримувати Збройні Сили України і Нацгвардію, і всіх наших воїнів, які нині на передовій. Пане Володимире, вам Божої підтримки, гарного дня і спокійного. Ну і я нагадаю, що з нами на зв'язку був Володимир Назаренко, боєць Легіону Свободи.